Знімний протез у 26 років. Це те, що очікувало нашу пацієнтку, якби ми не застосували методику «Все на шести». Завдяки цій методиці пацієнтка почала більш впевнено спілкуватися з людьми. Ми встановили на верхню і на нижню щелепу по 6 імплантів. І на п'ятий день вже на них встановили тимчасовий зуб, що дозволило їй спілкуватися і їсти поки що тільки дрібну їжу. Для більш детального розуміння покажу вам фото до і після. Пацієнтка звернулася з такою ситуацією до нас. Тут вона не могла ні нормально харчуватись, ні спілкуватися впевнено з людьми. Звичайно, що якість життя в даному ситуації дуже низька. Ось ця ситуація вже після. Як я вже казав, ми встановили на верхню і на нижню щелепу 6 імплантів, і на п'ятий день вже були встановлені тимчасові зуби. Десь через 3 місяці вона зможе їсти більш тверду їжу. На даному етапі можна тільки м'яку їжу, але тим не менше я думаю, що і даний результат змінить її життя вже з цього дня. Тобто на шостий місяць ми вже зможемо сюди встановити постійні зуби, і тоді абсолютно жодних обмежень щодо користування не буде. А ось так виглядає при посмішці, коли пацієнтка посміхається. Отже, якщо ви розглядаєте знімний протез в молодому чи в старшому віці, я би вам порекомендував розглянути як альтернативу імплантацію все на 4, на 6 чи на 8 імплантах. Це дозволить вам жити більш якісним життям.